Доброго дня! Я з України. Продовжуємо готуватися до Нового року і Різдва. Поки що готуємось на папері, так сказати, складаємо собі меню. І сьогодні я хочу вам показати два ось таких найулюбленіших наших салата. Салати, які любить вся моя родина. Продукти тут досить прості, але смак дуже вишуканий, тому я вам пропоную їх приготувати. Ось так яскраво і гарно будуть вони виглядати на новорічному столі або на різдвяному столі.
Перший салат – це салат з серця, а другий грибний салат дуже смачний з лісовими грибочками.
Пропоную вам їх приготувати і скуштувати. І почнемо готувати з грибного салатику. Що нам для нього знадобиться? Дві картоплини з загальною вагою десь двісті дев'яносто — триста грамів. Шматочок сиру, будь-якого твердого сиру, також двісті п'ятдесят — триста грамів. Куряча грудка чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів вагою, три яйця, пів кіло я взяла грибочків своїх домашніх лісових, ті, які ми збирали восени, це маслючки. І буквально два-три грибочки взяла я печериці, обсмажити ось такими слайсами для того, щоб потім гарно прикрасити салатик. Грибочки беру свої, домашні, ті, що ми збирали в лісі, це в мене маслючки. Вони в мене після морозилки, і коли збирали, я їх відварила. Тобто вони, можна сказати, вже повністю готові, але обсмажуємо, щоб вони були ще смачніші. Викладаю після морозилки на суху пательню, олійку не додаю. Накриваю кришечку для того, щоб вони повністю розмерзлися. Потім кришечку відкрию і дам всій водичці гарно випаруватися. Тим часом дві середні цибулинки або чотири ось такі маленькі в мене є, поріжемо дрібненьким кубиком. Волога з грибочків вся випарувалась. Тепер додаю олійки, ну, дві-три столові ложечки. Додаю шматочок масла вершкового, для того, щоб грибочки мали дуже вершковий, смачний аромат і смак. І також одразу висипаю цибульку. І тепер дамо грибочкам гарно обсмажити, щоб вони мали такий золотавий колір. І цибульки також дамо повністю приготуватися. Кришечкою накривати не буду, але зроблю температуру нагріву меншу. Одразу ж їх присолю і посиплю перчиком чорним молотим. Ну, це все за бажанням і по смаку. Перчику взяла пів чайної ложечки, може трішечки менше. Солі взяла близько чайної ложечки.
І взяла три ось такі грибочки печериці, ну це по бажанню. Зараз їх гарно помию, поріжу слайсами товщиною близько сантиметра, сім міліметрів. Це для прикрашання нашого салатику. Але це можна і не робити. Просто так салатик буде виглядати більш святково і прикрасить собою різдвяний або новорічний стіл. Грибочки в мене вже приготувалися. Я їх знімаю на тарілочку і залишу, щоб вони повністю остигли. Пательню ставлю знову на плитку, додам трішечки олії і зараз підсмажу наші грибочки, які в нас будуть для прикрашання. Розкладу їх ось так, кожен шматочок окремо, для того, щоб не розламати. І буду обережно їх перевертати. Потім ми так само їх викладемо зверху на салатик і буде гарно, естетично виглядати і прикрашати наш новорічний стіл. Можна консервовані грибочки зверху покласти, можна просто присипати якоюсь зеленню, петрушкою або укріпчиком. Мені здається, з кропом буде дуже святково і новорічно, тому що він зелений і буде гарно виглядати зверху салатика нашого. Ось так, все, обсмажую їх. Накрию кришечкою, щоб вони швидше обсмажились. Та й взагалі печериці можна і сирими споживати. Це такий гриб, який не обов'язково обсмажувати. Але ми обсмажимо для того, щоб вони були приготовлені і салатик наш потім не зіпсувався. Ось такі гарні грибочки в нас вийшли. Тепер я їх зніму з пательні і дам їм гарно вистигнути перед тим, як прикрашати салатик. Грибочки в нас вже готові. Картопельку ми відварили, так як і яйця. І тепер нам потрібно все потерти на тертушці з ось такою великою решіточкою. Грудку курячу можна розібрати на волокна, але я люблю порізати її невеличким кубиком. І для того, щоб складати наш салат, я беру завжди ось таку форму для випічки кексу або хліба і в ньому формую салат. Застеляю її харчовою плівкою, і буде в нас зараз салатик формуватися догори ногами. Після того, як він в холодильнику в нас проведе деякий час, застигне, сформується, ми його перевернемо і будемо прикрашати, щоб було гарно подавати на новорічний або різдвяний будь-який святковий стіл. Це я вам розказую половину рецепти. Завжди я роблю в два рази більше. Тоді виходить дві ось такі форми повні і дуже так багатенько виходить салатику. Ну, це або щоб піти до когось в гості і взяти з собою, або якщо до вас приходять гості, тому що салатику виходить доволі багатенько.
І також будь-який ваш улюблений майонез. Я перекладаю ось так в мішечок, щоб було зручніше малювати таку тоненьку сіточку, щоб майонезу не було забагато в салаті і салат наш не був жирний. Відрізаю саме кінчик для того, щоб смужечка була така тоненька. Всі інгредієнти підготували і тепер будемо складати наш салат. Я трішечки підсолювала і додавала лавровий листочок, коли варила грудку, ну це по смаку, хто як любить. На дно ми кладемо сир, для того, щоб коли ми салатик наш перевернемо, сирочок опинився зверху. І трішечки сиру залишу для того, щоб потім по боках також прикрасити наш салатик. Так, сирочок виклали, робимо невеличку сіточку. Можна трішечки лопаткою її розрівняти, або можна навіть і не розрівнювати. Майонезу багато не хочеться додавати, але в цей салат потрібно додати майонез, тому що інакше він буде досить сухий, бо грудка суха, така дієтична, сир, яйця також не, не вологі продукти, і потрібно, щоб щось їх змащувало. Далі будемо викладати яйця. Яйця і картоплю будемо трішечки присолювати для смаку. Я роблю такі великі шари, можна цю порцію продуктів розділити навпіл і зробити кілька шарів, наприклад, два шари яєць, два шари ем, грудки, два шари грибочків, але я люблю, щоб коли салатик розрізав, ці шари було дуже гарно видно. Так, тепер трішечки присолимо, ну, як завжди, по смаку. І також малюємо сіточку. Я її навіть розрівнювати не буду. Ось так. Наступним шаром викладаємо грудку. І я спробувала, замало я її підсолила, тому також трішечки її досолю. Я все роблю руками, як всі роблять вдома, я в цьому впевнена, ніхто рукавички не вдягає. Трішечки підсолила. Далі знову майонез, але на грудку я кладу трішечки більше майонезу, тому що вона суха, таке м'ясо само по собі досить сухе виходить. Можна трішечки розрівняти тут і так трішечки, знаєте, утрамбувати салатик для того, щоб він гарно спресувався, але це ми потім зробимо зверху, ще його накриємо плівочкою перед тим, як ставити до холодильника, і гарно його прижмемо так. Далі викладаю грибочки.
Знову майонез. Якщо ви любите і вмієте робити домашній майонез, то а вже ж це буде набагато краще. Але я не знаю, у мене, якщо чесно, чомусь не виходить, скільки раз е, намагалася його зробити. Ні, не виходить в мене домашній. Якщо ви вмієте, то а вже ж робіть домашній, це набагато корисніше, ніж магазинний. Ну, якась інша заправка сюди не підійде. Тобто, наприклад, сметана, в яких салатах можна замінити майонез сметаною. В цьому салаті ні, так не вийде. Так. І виходить, зараз він у нас верхній, потім буде нижній шар, це буде в нас картопелька. Ось так. Все, я думаю, шари в нас вийшли досить рівномірні. Це важливо, коли будете розрізати салатик, щоб він гарно естетично виглядав. І картопельку трішечки краще підсолити потрібно, тому що солі вона в себе забирає багатенько. Ну і вже ж коли варимо, то не підсолюємо. Хоча в кожного свій смак. У мене тато, наприклад, підсолює все, щоб йому не дали, скільки, скільки б туди солі не поклали при готовці, він все одно підсолює. Так. Ось так. І тут зверху трішечки також майонезу. Також потрібно додати, хоча це буде в нас низ салатику, але потрібно для того, щоб потім картопля не була суха. Все гарно вирівнюємо. Так, притискаємо лопаточкою або ложечкою до дна, щоб салатик наш був дуже гарний і потім зберігав форму. Коли ми його перевернемо, по краєчках скрізь проходимось. Зверху також вкриваємо плівкою. Плівку гарно притискаємо до салатику і прибираємо в холодильник мінімум на дві-три години, як завжди, коли ми ставимо салатик, щоб він гарно просочився всіми смаками і ароматами. Перший салатик у нас готовий. Грибочки, які ми обсмажили для прикрашання, і сирочок, який залишили, також вкриваємо плівкою, щоб воно не завітрилось, і прибираємо до холодильника. І зараз починаю займатися другим салатиком з серця. Цей салатик дуже простий, але тим не менш дуже смачний. Розкажу вам половину порції, а цілу порцію ви помножуєте на два. Для половини одне серце, одна картоплина, один перець солодкий, два яйця і пів баночки кукурузки. Тобто на повну порцію два серця, дві картоплини, два перця, ціла баночка кукурузи і чотири яйця.
Всі ці інгредієнти зараз я просто поріжу дрібним кубиком. Серце я відварила, серце вагою чотириста п'ятдесят грамів. І зараз приберу ось цей весь жирок, трішечки його зріжу. Ось так. Завжди так зачищаю, щоб було більш так дієтично, скажімо так, щоб не було в салаті ось цього жирка. Розріжу навпіл і серединку також гарно почищу. Сердечко гарно почистила. Тепер почищу солодкий перчик. Це перець називається капі. Його завжди взимку продають. Ну, я вже ж не буду казати вам, що насіння я зберу. Обов'язково, коли ми готуємо на Новий рік, на Різдво, коли купляємо перчик, завжди збираємо насіння. Перець потім повторюю батьківські характеристики, хоча я впевнена, що це гібрид. Але вже не один рік так робимо. Цей салат взагалі дуже швидко і легко готується. Раз-два і готово. Але він дуже смачний. Ріжу кубиком таким розміром десь пів сантиметра на пів сантиметра, щоб не дуже великий був, але щоб він відчувався і щоб його було видно в салаті, тоді салат виходить дуже яскравий, тому що є біленьке яйце, є темне серце, є жовтенька кукурудза і яскраво червоний перчик. Всі інгредієнти ми підготували і тепер потрібно тільки їх поєднати. Висипаємо картопельку, яйце, перчик. Ось таким дрібненьким шматочком порізала я серце. Також хочу вам сказати, хоча дуже простий салат, але він дуже смачний, тому що, наприклад, донька в мене не їсть серце, печінку, язик, але цей салат вона любить. І ми також його любимо. І візьму трішки по столовій ложці перцю і кукурузки для того, щоб потім просто його зверху прикрасити салатик, коли будемо подавати. Поєднуємо, присолюємо і заправляємо майонезом. Ставимо в холодильник, щоб він трішечки настоявся, щоб всі смаки поєдналися. І все. І гарно смакуємо за святковим столом з родичами і друзями. Получається такий досить яскравий салат, бачите? Гарний. Потім я перекладу цей салат в судочок з кришечкою. Люблю так зберігати все в холодильнику під кришечками. І трішечки він постоїть, просочиться всіми смаками, ароматами. І вони поєднаються буквально дві годинки, і салатик наш готовий.
Мої салатики провели в холодильнику дві-три годинки приблизно, і будемо зараз їх прикрашати. Ну, салат з серця дуже просто, в одній загальній посудині подати, можна подати порційно. Наприклад, взяти ось такі, як в мене є для випічки, формочки, розкласти і порційно подати, буде також гарно. Ну і прикрашаємо його просто перчиком, тим, який в нас залишився, і жовтенькою кукурузкою. Все, ось такий гарний яскравий салатик в нас виходить. І тепер грибний салатик. Для нього я беру ось таку таріль продовгуваста. Я саме для цього салатику колись її і купляла. Накриваємо формочку, перевернули і обережно знімаємо плівочку. І ось так гарно салатик виглядає, видно всі шари. Я зараз візьму трішечки майонезу, змащу його по боках і також обсиплю тим сирком, який ми залишили саме для цього. І викладу грибочки. І ось так виглядає мій грибний салатик. Додала кілька гілочок розмарину, можна кілька гілочок додати кріпчику або петрушечки, ну будь-якої зелені для того, щоб створити такий новорічний і різдвяний настрій і гарний яскравий новорічний святковий стіл. Ось такі салати я вам сьогодні запропонувала приготувати. Дуже смачні, з простих інгредієнтів. Я сподіваюся, вони вам сподобаються. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.